Вітаю, дорогі автолюбителі! Кожне відео, яке я роблю, це відео, яке пов'язане з тією чи іншою ситуацією, яка виникає з клієнтами, або тією чи іншою деталею. І ось, наприклад, зараз я хочу розповісти про підсилювачі для FM-антен. І тут є ряд нюансів, про які, на жаль, люди, просто я розумію, що не всі цим займаються, тому воно їм і не потрібно, але не зовсім правильно розуміють, як працюють дані прилади. Коли він потрібен і коли використовується даний прилад, по-перше, почнемо з того, що вони бувають різні. Вони можуть відрізнятися ось таким от штекером. Тут може бути перехідник на ваш роз'єм. Роз'єми можуть бути дуже різні, це стандартний на круглий. Вони можуть мати різний чіп підсилення. Це чіп підсилення амфільтр, він пов'язаний саме з відстанню, з якою приймає, а також може мати декілька роз'ємів. Зокрема, ось представлений роз'єм Факра, і цей роз'єм Факра для Volkswagen. В більшості випадків автомобілі Volkswagen і Peugeot потребують саме підсилювача, але тут треба бути досить обережним, адже ваше авто може вже мати власний підсилювач. Інколи просто потрібно подати на нього живлення, але буває обернена ситуація, коли антена автомобіля вже активна і ви намагаєтесь вставити штекер, і відбуває закорочення, магнітола навіть на це може реагувати. Тоді потрібно по-іншому чуть діяти, але це ситуація нештатна. Або відключити рідну антенну. Коли потрібен даний прилад? Дивимось, перевіряємо. Наприклад, ви знаходитесь в місті, у вас радіо прекрасно працює, а ви виїжджаєте за місто, радіо не працює. Саме тоді потрібен цей прилад. Прилад подешевше — це на 10 км діапазону від міста, прилад подорожче максимум 30 км. Звичайно, є підсилювачі ще потужніші, але потреби в цьому вже немає із-за діапазону розміщення FM міст один біля одного, тому, в принципі, це не дуже і потрібно. Але якщо ваше радіо, ви їздите в місті і воно плаває, тобто пропадають сигнали навіть в місті, то, звичайно, цей підсилювач нічого вам не допоможе, крім Volkswagen ще раз. Є автомобілі, пов'язані з Volkswagen, це Audi, Seat, там що там ще у нас входить, Шкода, там завжди він потрібен. А от якщо інші автомобілі, то, на жаль, це проблема не в підсиленні сигнала. Це проблема навіть не в антені. Проблема пов'язана з магнітолою, скоріш за все, адже ви повинні знати, що магнітоли, так само як і мобільні телефони, мають регіональні налаштування. Якщо ви магнітолу придбали, наприклад, в Азії, на тому ж самому AliExpress, а вона була не для регіону Європа, то у вас буде погано працювати радіо. Звичайно, в деяких магнітолах можна обрати в інженерному меню чіп. Чіп регіональний. Не всіх. На жаль, не всіх це можливо, але в деяких це можливо. Змінивши чіп, радіо починає працювати нормально. Якщо після цих всіх маніпуляцій радіо не працює нормально і у вас в місті плаває радіосигнал, то, на жаль, ви нічого не зробите. Вам потрібно замінити магнітолу на регіональну, відповідно, регіону, так само, як і Johnson. Є магнітоли для регіону Європи, Америки, Південної і Азії. От таких три типи.
І, відповідно, нічого ви не доб'єтесь, лише витратите зайві кошти, і даний підсилювач працювати просто не буде. Давайте все це підсумуємо. Коли купувати підсилювач? По-перше, його купують лише тоді, коли ваше радіо в Android магнітолі працює в місті хорошо. Якщо ви виїжджаєте за місто і у вас пропадає сигнал, тоді цей підсилювач має сенс. Якщо ваше радіо плаває, ви обираєте чіп в інженерному меню і це все одно не виправляє проблему, то вам цей підсилювач не допоможе. Що діяти в таких випадках? Перший випадок — можна встановити інтернет-радіо. Другий випадок — можна замінити магнітолу на призначену для регіону. Ну, таке буває, на жаль, і дуже багато магнітол, куплених на AliExpress, саме погано працюють з радіо. Хто це купував, він мене розуміє. До зустрічі, бережіть себе, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, буду намагатися частіше викладати, але потрібно викладати саме по ділу, що я і роблю. Бувайте!